Коли приходить осінь і городи повні врожаю, кожен господар починає думати не лише про те, як усе викопати, а й як зберегти те добро до весни. Бо виростити – це лише половина справи. Куди важливіше втримати те, що природа і праця дали, щоб не згнило, не висохло, не проросло. Часто буває так, що людина восени має повні мішки картоплі, моркви, буряка, а вже у лютому бачить, що половина непридатна, то згнила, то висохла, то покрилася цвіллю. І причина тут не в неврожайному році, а в неправильному зберіганні. Тому знати, як облаштувати сховище, яку підтримувати температуру і вологість, справа така ж важлива, як і догляд за самими грядками. Картопля і коренеплоди – основа харчування селянина. Взимку без них не обійтися ні господареві, ні худобі. Але варто пам'ятати, кожен овоч живе і після збирання. У ньому тривають процеси дихання, випаровування вологи, навіть проростання. Якщо температура висока, процеси прискорюються, якщо надто холодно, овочі підмерзають, змінюють смак і стають водянистими. Тому так важливо знайти золоту середину, коли картопля спить, а не гниє чи не росте. Для доброго зберігання потрібні три речі – прохолода, волога і спокій. Але кожен цей чинник має свою межу. Надмірна вологість у підвалі сприяє цвілі, а сухе повітря висушує овочі. Температура теж має бути помірною, надто тепло. І картопля проросте, надто холодно, зіпсується структура. Більшість господарів знає це з досвіду, бо кожен колись мав невдалу зиму, коли з льоху доводилося виносити м'яку, підгнилу картоплю. А це завжди шкода і часу, і праці, і кормів. Не можна також недооцінювати вентиляцію. Коли сховище герметично закрите, повітря застоюється, і навіть при добрій температурі починає з'являтися затхлий запах. Це знак, що овочам бракує свіжого повітря. Люди здавна придумали прості способи провітрювання. Робили у підвалі отвори або труби, які виходили назовні. Вдень через них заходить прохолодне повітря, а вночі тепле виходить. Так підтримується природний обмін, без жодних приладів. У сучасних господарствах можна ставити невеликий вентилятор з таймером, але головне не забути про сам принцип – овочам треба дихати.
Питання зберігання врожаю – це не просто технічна дрібниця, а запорука економії й добробуту. Бо той, хто втрачає половину картоплі за зиму, фактично працював даремно, а хто все зберіг до весни, має і власну їжу, і насіння на посадку, і корм для худоби. Тому не дивно, що старі господарі завжди приділяли льоху чи погребу особливу увагу. Вони знали, зберегти врожай – це продовжити плоди своєї праці на цілий рік. У селі часто кажуть: не льох гниє, а господар не доглядає. І в цьому є правда. Якщо вчасно не перевіряти температуру, не відчиняти отвори для провітрювання, не переглядати мішки, то навіть найкраще зібрані овочі зіпсуються. У погребі все повинно бути в міру: ні надто сиро, ні надто сухо, ні надто тепло. Варто також дбати, щоб не було поруч гнилих овочів, бо одна зіпсована картоплина може заразити десятки інших. Люди з досвіду знають, потрібно раз на кілька тижнів переглядати сховище, видаляти підозрілі бульби, стежити за запахом і кольором. Правильне зберігання – це не просто справа звички, а певна наука, яку передають від покоління до покоління. Колись наші діди і баби не мали термометрів чи гігрометрів, але добре відчували, коли в погребі задушно чи подморожено. Вони відкривали кришку, слухали, як дихає льох, і вже знали, що треба робити. Тепер ми можемо поєднати їхні спостереження з сучасними знаннями, і тоді врожай зберігатиметься без втрат. Отож, питання зберігання картоплі та коренеплодів варте того, щоб говорити про нього докладно, бо кожен селянин хоче бачити навесні у своєму підвалі такі самі тверді, здорові бульби, як і восени, і якщо все зробити розумно, це цілком можливо. Коли ми говоримо про правильне зберігання овочів, то починати треба з умов. Бо навіть найкраща картопля, якщо лежить у неправильній температурі чи надто сухому місці, швидко втратить свій вигляд і смак. Оптимальна температура для зберігання картоплі від плюс два до плюс чотирьох градусів. Це така межа, при якій бульба не мерзне, але й не прокидається для росту. Якщо температура піднімається вище плюс тридцять, картопля починає проростати, стає м'якою, а смак її гірше. Коли ж температура падає нижче нуля, то після відтавання вона перетворюється на кашу, бо крохмаль у ній розпадається.
Тому господар має пильнувати, щоб у льосі не було різких перепадів. Це ворог усього врожаю. Вологість повітря – другий ключовий чинник. Для картоплі і більшості коренеплодів ідеально, коли вона тримається в межах вісімдесят п'ять до дев'яноста відсотків. Якщо повітря занадто сухе, овочі втрачають воду, зменшуються в об'ємі, стають в'ялими. Якщо ж вологість перевищує норму, починається гниття, утворюється цвіль, з'являється слиз. Старі господарі кажуть, якщо на стінах льоху виступає конденсат, значить у підвалі парить. У такому випадку треба провітрювати або виносити частину овочів на холод на кілька годин, щоб зняти надлишкову вологу. У сучасних умовах допомагають вентиляційні труби. Одна подає свіже повітря знизу, інша випускає тепле й вологе згори. Простий, але дієвий спосіб, який працює навіть без електрики. Дуже важливо також правильно облаштувати саме місце зберігання. Льох або підвал мають бути чистими, сухими, без запахів бензину, фарби чи хімікатів. Стіни краще побілити вапном із додаванням мідного купоросу. Це старий і перевірений спосіб знезараження. Полиця або дерев'яний настил повинні стояти на відстані від землі, щоб повітря проходило знизу. Якщо овочі складаються у ящики, то не слід насипати більше, ніж на шістдесят-сімдесят сантиметрів висоти, бо нижні шари можуть задихатися. Найзручніше ставити кілька невеликих ящиків, а не один великий, так легше провітрювати і перевіряти стан. Не можна також забувати про різні умови для різних овочів. Картопля любить стабільну температуру, але морква чи буряк краще почуваються у трохи вологішому середовищі. Для них часто роблять окремі ящики з піском або тирсою, які утримують потрібну вологу. Цибуля і часник, навпаки, люблять сухість і прохолоду, їх краще тримати у сітках або підвішеними в снопиках, щоб повітря проходило навколо. Якщо все звалити докупи, як іноді буває, то волога від буряка перейде до цибулі, а вона від того швидко загниє. Тому кожному овочу своє місце. Пильнування температури не означає, що треба ставити термометр біля кожного ящика, але хоча б один потрібно мати у погребі. Старі люди визначали стан льоху на дотик, торкались долонею стінки або дверцят і вже знали, холодно чи ні. Проте сьогодні можна користуватись навіть простими електронними датчиками. Якщо температура коливається, треба продумати, як утеплити кришку, двері чи стелю. Інколи достатньо покласти шар соломи або старої ковдри, щоб вирівняти мікроклімат. Головне – не допустити різких стрибків. Від цього овочі починають пітніти, і тоді гниль неминуча.
Є ще одна важлива річ – спокій. Будь-яке перемішування, пересипання, поштовхи шкодять коренеплодам. Кожен удар чи натиск – це мікротріщина, яка потім стає місцем для гниття. Тому овочі складають обережно, без кидання. Якщо треба пересипати з мішка, роблять це через решето або руками, щоб не травмувати бульби. І після того, як овочі опинилися в погребі, їх краще не турбувати без потреби. Достатньо раз на місяць перевіряти, чи немає гнилих, чи не з'явився затхлий запах. Слід пам'ятати і про те, що не всі овочі дружать між собою при зберіганні. Наприклад, яблука виділяють етилен, який пришвидшує дозрівання і проростання картоплі, тому тримати їх поруч не варто. Так само поруч із буряком не слід класти капусту, бо вона тягне на себе вологу. Добре, коли підвал розділений перегородками або хоча б овочі стоять у різних кутках. Такий простий порядок зберігає половину врожаю. Ще одне правило – чистота. Перед закладанням врожаю треба обов'язково вимести пил, павутиння, залишки старих овочів. Добре, коли приміщення просушують кілька днів на протязі, а потім побілять стіни. У народі казали: чистий льох – багата зима. І справді, чисте повітря, без запахів і цвілі, довше зберігає продукти. Якщо є можливість, раз на рік варто винести все з підвалу, дати йому подихати, а тільки потім закладати новий врожай. Важливим є також освітлення. У погребі не повинно бути прямого світла. Картопля, коли стоїть на світлі, зеленіє, накопичує соланін, що робить її непридатною до їжі. Тому лампочка має бути слабка і вмикатись тільки на час перевірки. Більшу частину часу має бути темно і спокійно, як у сховищі, бо овочі – це живий матеріал. Вони реагують на все – на тепло, вологу, повітря і навіть на шум. Отож, для доброго зберігання картоплі і коренеплодів треба небагато: прохолодна температура, правильна вологість, свіже повітря і чистота. Але ці прості речі дають великий результат. Коли господар дотримується цих умов, його врожай лежить аж до весни, не гниє, не сохне і не втрачає смаку. І тоді зима минає спокійно, без жалю за втраченим трудом. Наші діди й баби знали десятки способів, як уберегти врожай без жодної хімії, без холодильників і приладів. І серед тих методів найпоширеніші були пересипання золою, піском або лушпинням. Здавалося б, прості речі, але саме вони дозволяли зберігати картоплю, буряк, моркву чи ріпу цілу зиму, навіть у найсиріших погребах. У цьому є своя народна мудрість – брати те, що завжди під рукою, і користуватися ним з розумом. Почнемо із золи.
Деревна зола – це не просто відходи від печі, а справжній скарб для господарства. У ній міститься калій, кальцій, мікроелементи. Але головне, вона має природні антисептичні властивості. І якщо картоплю або моркву пересипати сухою просіяною золою, то гниль і пліснява до них не беруться. Зола вбирає зайву вологу, не дає поширюватися бактеріям і створює тоненьку плівку, що захищає від гниття. У багатьох селах досі так роблять. Восени просівають попіл з грубки, сушать його, а потім тонким шаром пересипають овочі. Особливо гарно зола підходить для моркви й буряка. Вони лежать чисті, не пріють і не зсихаються. Та й сама зола ще навесні стане в пригоді. Її можна висипати на город, бо це добриво. Отак одна річ служить двічі. Інший перевірений спосіб – пересипання піском. Це найбільш універсальний варіант, який підходить майже для всіх коренеплодів. Пісок утримує вологу рівномірно, не дає овочам пересихати, а водночас не створює надлишкової сирості. У старі часи господарі завжди мали запас річкового піску, чистого, промитого і висушеного. У дерев'яний ящик насипали шар піску, потім шар моркви чи буряка, знову пісок і так далі. Головне, щоб овочі не торкалися одне одного, бо саме в місцях дотику найчастіше починається гниль. Такий спосіб особливо добрий для моркви, да, вона залишається тверда, соковита навіть через півроку. Деякі господарі додають у пісок трішки солі або золи, щоб підсилити захисну дію, але головне, щоб пісок був сухим, бо вологий пісок принесе більше шкоди, ніж користі. Цибулиння – ще один народний секрет. Лушпиння від цибулі або часнику має природні бактерицидні властивості. Його не викидали, а сушили, збирали у мішечок і тримали до осені. Потім пересипали ним картоплю або буряк, і ті довше не гнили. Запах цибулі відлякує комах і гризунів, а також пригнічує розвиток плісняви. У багатьох родинах цей спосіб передавався як звичка. Зібрав урожай – не полінуйся, посипай лушпинням. Крім того, воно приємно пахне і допомагає тримати льох у чистоті. Навіть у наш час, коли є всілякі препарати, люди часто повертаються до цього простого методу, бо він безпечний, натуральний і дієвий. У деяких селах застосовували навіть комбіновані способи. Наприклад, спочатку овочі легенько обвалювали в золі, а потім складали у ящики з піском.
Так створювався подвійний захист. Зола не давала розвиватися гнилі, а пісок тримав вологу на потрібному рівні. Для картоплі це був майже ідеальний варіант. Вона не проростала, не чорніла й залишалась твердою. Так само буряк добре лежить у золі з піском, особливо коли льох сируватий. А якщо підвал сухий, то краще підійде пересипання просто золою або лушпинням, щоб трохи зберегти вологу всередині овоча. Ці народні способи перевірені не роками, а поколіннями. Наші пращури не мали ні холодильників, ні спеціальних сховищ, а овочі трималися до весни такими свіжими, що навесні здавалися щойно викопаними. Секрет простий – чистота, природні матеріали і уважність. Кожна господиня знала, що перед зберіганням овочі треба просушити, відібрати без тріщин, не мити водою, а лише витерти. Тоді пересипати золою чи піском, і все, ніяких хімічних обробок, ніяких складних процедур, а результат добрий і надійний. Цікаво, що навіть сучасні агрономи підтверджують ефективність цих методів. Зола й справді пригнічує розвиток грибків, а пісок створює мікроклімат, близький до природного середовища, де овоч ріс. Тому коли ми користуємося цими способами, то фактично відтворюємо природні умови, у яких коренеплоди почуваються спокійно, а саме спокій – запорука доброго зберігання. Слід також згадати, що у багатьох господарствах практикують пересипання картоплі лушпинням не лише для захисту, а й для збереження смаку. Після такої зимівлі картопля залишається розсипчастою, не набирає стороннього запаху. А золу ще й використовують як засіб від мишей. Вони її не люблять, бо вона сушить їм лапки. Тому якщо в льосі є гризуни, пересипати картоплю золою – подвійна користь. Усе це доводить, що старі методи не дарма дожили до наших днів. Вони прості, доступні й екологічні. Не треба купувати хімікати чи дорогі засоби, достатньо скористатися тим, що є у кожного господаря під рукою. І головне, ці засоби не шкодять ні людині, ні землі. Бо після зими золу, пісок і лушпиння можна спокійно висипати на грядки. Це все повертається у ґрунт, збагачуючи його. Так замкнене коло природи зберігає своє добро і для людини, і для землі. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено стверджувати: добрий врожай – це лише половина справи, а друга половина – його правильне зберігання. Бо кожна картоплина, кожен бурячок, морква чи цибулина Це результат багатьох днів праці, води, сонця і людських рук. Тому недбало поставитися до їхнього збереження означає втратити те, що вже здобуто тяжкою роботою. Правильні умови, увага та порядок у льосі – це запорука спокійної зими, без зайвих втрат і розчарувань. Усе, що ми вкладаємо у свою працю восени, повертається нам узимку, коли з підвалу дістаємо тверду, чисту картоплю і соковитий буряк. Кожен господар повинен пам'ятати кілька головних правил. По-перше, перед тим, як закладати овочі на зберігання, треба їх уважно перебрати. Не можна класти у спільну купу навіть одну тріснуту чи підгнилу картоплину, з неї почнеться біда на весь ящик. Овочі мають бути сухі, чисті, без пошкоджень. Добре, коли перед тим вони полежать кілька днів у сухому провітрюваному місці, щоб шкірка затверділа. По-друге, обов'язково варто дбати про чистоту самого льоху, стіни побілити, підлогу вимести, старі залишки винести. Чистота – це найкраща профілактика будь-якої гнилі. І по-третє, важливо не забувати про регулярний догляд. Раз на місяць заглянути, понюхати, перевірити – це справа кількох хвилин. Але саме така уважність рятує сотні кілограмів врожаю. Температура і вологість – це те, що потребує сталості. Якщо в погребі то сиро, то сухо, то тепло, то холодно, овочі не витримають, треба шукати рівновагу. Узимку, коли морози сильні, можна трохи прикривати люк соломою чи старими ковдрами, а коли надворі відлига, навпаки, відчиняти отвори для свіжого повітря. Старі господарі казали: льох, як дитина, любить догляд і не терпить байдужості. І справді достатньо кілька разів за зиму подивитися, чи все гаразд. І тоді не буде несподіваних втрат. Не менш важливо пам'ятати про старі народні засоби, які не потребують великих витрат. Пересипання золою, піском або лушпинням – це перевірені способи, які не тільки зберігають овочі, а й допомагають підтримувати правильний мікроклімат у сховищі. Ці прості матеріали мають свої природні властивості. Зола вбирає вологу і знезаражує, пісок вирівнює температуру і запобігає пересиханню, а лушпиння відлякує шкідників. Якщо вдуматися, то все це частина природного циклу, коли кожна річ має своє місце і призначення, тому не варто шукати складних рішень там, де все вже давно придумано життям.
Ще одна порада – ніколи не перевантажувати підвал. Часто люди стараються скласти весь врожай у тісне місце, а потім дивуються, чому овочі парують і пліснявіють. Повітря повинно мати простір для руху, а овочі – для дихання. Краще менше, але вільно, ніж багато, але тісно. І якщо вже трапилося, що частина картоплі почала псуватись, не шкодуйте, викиньте, бо одна гнила бульба здатна за тиждень зіпсувати весь ящик. Так само не слід тримати поруч продукти, які не товаришують між собою – цибулю з картоплею, яблука з буряком. Розділення – це запорука чистоти й порядку. Для того, щоб овочі лежали довше, не потрібно дорогих технологій чи спеціальних приміщень. Достатньо трохи знань, уваги і дбайливості. Якщо температура у льосі стабільна, повітря свіже, а овочі пересипані природними матеріалами, вони пролежать до самої весни, збережуть смак і користь. І тоді кожна страва взимку, чи то борщ, чи печена картопля, нагадуватиме про щедрість літа. У цьому і є справжня радість сільського господаря, коли його праця не пропадає марно, а служить родині цілий рік. Тож головна рекомендація проста – не лінуйтеся дбати про свій льох, бо це не просто сховище, а серце господарства. З нього взимку йде їжа на стіл, корм для худоби, насіння для весняної посадки.